Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. Вийшла на вулицю в зимовій куртці, на стільчику собі тут і ловлю останні промінчики сонця. У нас сьогодні не настільки вітряно, тому можу собі це дозволити. Пробую вам уже, напевно, в п'ятий раз почати записувати відео. Здається, я без сил. Зараз дуже тішуся тому моментові, що наступні 5 днів у мене будуть вихідні. Так, <laughs> я все-таки це зробила. Мій керівник сказав, що він вихідний брати не буде. Друге маю на увазі число. І сказав, що спокійно йду собі відпочивати, наскільки днів хочу, він сам справиться і все. Тому я така щаслива, думаю, я також візьму вихідний, бо мій колега бере, і думаю, що я також візьму вихідний зі спокійною душою, тому що досить таки мало в цей день 2 числа буде щось відбуватися, бо в фірмі також багато людей взяли вихідний, і я собі буду відпочивати. Якщо серйозно, до сьогодні думала, що не буду брати того вихідного, тому що, хотілося попрацювати, багато роботи. Але зараз розумію, що просто настільки втомлена, що от кажу вам, записую відео, вже не знаю, за яким разом пробую його почати. Починаю, розповідаю про те, що хочу, і в мене язик запутується, знаєте, я не можу слова виговорити так, як хочу. Я одне слово 5 разів повторюю. Сподіваюся, що в цей раз у мене вийде. Хотіла вам в сьогоднішньому відео розповісти, де ж я діла свій автомобіль, чому я на ньому не їжджу, чому його ніде немає. <laughs> І розповісти ще про свій приємний вранішній доїзд. Ось так. Думаю, що тільки це буде, але взагалом ще дуже хотіла подати вам сьогодні в цьому відео список документів, які пан дав мені разом з автомобілем, от з Німеччини, коли він його спроваджував, які він дав від власниці автомобіля і які він дав від себе, так як от ті, які йшли, так би сказати, в послузі від нього. Хотіла, але пан сьогодні дуже багато годин в дорозі, тому чекаю, поки він аж за годину віддзвонить, але це вже буде надто пізно. Ще поки ми порозмовляємо, то це нам трошки зійде. Тому розповідаю вам, що я зробила з автомобілем. Відвезла його до механіка. <laughs> Ось так. Ніби тільки недавно купила і пройшло там скільки? Кілька днів, ну. Але загалом, після того, як купуєш машину таким способом, як я думаю, що більшість з вас знають, а хто не знає, то от, власне, ділюся досвідом, тому що я не знала. <laughs> Не знала, маю на увазі, до того моменту, як не почала думати про покупку, бо мені колеги відразу сказали, після цього автомобіль має їхати до механіка насамперед, щоб він його перевірив, поміняв всі фільтри, масла, якщо були не міняні. Бо зазвичай автомобіль вже продають на такому етапі, коли щось треба вимінювати. Це може бути не щось критичне, але в будь-якому випадку, що це потрібно міняти. І ще може бути щось критичне. <laughs> І от з розрахунком на це треба обов'язково його завести до механіка для того, щоб зі спокійною душою могти їхати і довіряти своєму автомобілю і відчувати себе в ньому комфортно.
Відповідно, я його завезла до механіка. Дуже мені пощастило. Знаєте, я тепер зрозуміла, про що говорять, наслухавшись тих анекдотів про механіків, зрозуміла, про що це йдеться. І справді, коли от маєш автомобіль, то справді задумаєшся, що не хочеться, щоб тобі в автомобілі покопалися і щось там ще перерізали, і додатково потім робили, а ти якби, ну, платиш за роботу, яку навіть і не треба було, в принципі, робити, якби хтось трубки не перерізав або ще щось там не зробив. Тому дуже переживала за цей момент, але, звичайно, маю прекрасного пана інструктора. <laughs> Я не знаю, це так от кажу, приємні люди, вони довкола нас, вони входять в наше життя, і якщо вони от такі класні, вони там затримуються. Я дуже сподіваюся, що якнайдовше, тому що, ну, це неймовірно приємно просто мати в своєму оточенні таких приємних людей. Пан інструктор поділився контактом зі свого механіка. Більше того, навіть допоміг мені <laughs> швидше туди потрапити, тому що, ви знаєте, зазвичай там черги і так далі, до доброго механіка стаєш в чергу і там за якийсь енний час попадаєш. Тому швидко справилася, тільки раз-раз і є, відвезла. До речі, тут недалеко був. Адресу ділитися не буду, <laughs> тому що мені, так би сказати, поділилися тільки зі мною, тільки по секрету великому, тому вибачте, але, на жаль, не можу поділитися. Він сказав, щоб я залишила у нього автомобіль, він оцінить його стан, проїдеться ним. Це сказав, що проїздить біля 10 кілометрів, для того, щоб відчути повністю відчути автомобіль і всі системи, які там є, які він може перевірити. Звичайно, що так само подивиться з середини, що з ним, тобто все, що можна перевірити. І, знаєте, так от відразу, коли він розповідав, як він це буде робити, бо він все розповідав і так далі, то мені аж спокійніше стало, тому що розумію, що людина супер знається. Ну, я думаю, що мій пан інструктор іншого би мені не порадив, тому що він роками робить у нього свої автомобілі. Тому ось так. Залишила цей автомобіль, і на наступний день мені пан зателефонував і вже розповідав, що там треба робити. Так ось робити стандартно фільтри, олеї, масла. <laughs> Тобто стандартно це все можна поміняти, щось в критичному стані, щось ще так можна почекати, але за компанію можна вимінити, щоб там через місяць чи через два не їхати. Я дуже такого не люблю, тобто залишатися отак от зараз без коліс, коли ти вже дотикаєшся до цього, знаєте, вже от ніби маєш автомобіль, то це трудно, трудно розлучитися з ним, <laughs> знаєте. Ось так. Тому хочеться відразу все зробити те, що потрібно. Плюс виявилося, я знала, що там, напевно, що щось буде, що треба буде робити. І ми про це говорили з колегами, і навіть коли розраховували бюджет, то, власне, вирішили, що так сумісно вирішили спільно, що треба залишити ще добру таку суму на те, що в випадку чогось треба буде робити в тому автомобілі. Бо я ж кажу, ми не могли його подивитися із середини, і ніхто з ним там точно не міг проїхати 10 кілометрів, там навіть одного не можна було проїхати. Тому так.
І добре, що ми так розраховували, тому що треба робити завішення. Здається, це передня підвіска, здається, це називається. Я ще після того, як запишу зараз відео, ще подивлюся, якщо ні, то напишу, як правильно це має бути. Ну, здається, це підвіска називається. Там якісь пружини, якісь там клоцки, ще щось там, ще щось там, амортизатор так само от спереді. Оце сказав пан, що для безпеки це треба було би виміняти, тому що щось, напевно, а щось таке вже от стирається в критичному стані так само. Підходить там, ну, півмісяця, місяць і теж треба все міняти. Тому вирішила це міняти. І ще додатково, так як я вам казала, у мене сцеплення, воно дуже... Сцеплення чи муфта, от не знаю, як правильно. Колись, коли я на грузовому автомобілі вчилася на вантажівці їздити, то ми там називали це муфтою. Але більшість говорить сцеплення. Але мені здається, сцеплення це російською. Я щось навіть не знаю цього. Ну от, власне, це сцеплення, то воно надто високо. Я вам вже казала, здається, це. І оце надто високо, це не норма і не просто так в тому автомобілі, а це виявилося, що там немає якоїсь там пружини, і воно просто відбиває. Тобто воно не так плавно не підноситься, не регулюється так нормально, якби мало регулюватися. Я думаю, чому мені там складно? <laughs> Думаю, тут просто я досвіду не маю. Але пан інструктор мені зразу сказав, що оце треба, щоб він подивився. Колеги сказали, що би подивився і, може, опустив мені, тому що щось тяжко з тим і так далі. А він сказав, що просто там воно не працює до кінця так, як треба, і краще це замінити, тому що, ну, для того, щоб мені було комфортніше. Він сказав, що я можу з цим їздити, це не є щось, що потрібно виміняти, але якщо я бажаю, ну, то можу виміняти. Звичайно, хотілося б їздити комфортно <laughs> вже на тому автомобілі, і тому думаю, що і це треба. І, звичайно, розжонт. Я не знаю, коли що було в тому автомобілі виміняне, і це якби така основа, що треба виміняти, коли не знаєш. Пан сказав, що якихось там сильних ознак того, що той розжонт зношений в двигуну, ну, якби немає. Але він не дає гарантії, він не знає, коли і що було міняне. Тобто в такому плані. І, звичайно, для безпеки своєї сина треба, я думаю, це виміняти. В кожному разі, як це все вже зробиться, ну, то, я думаю, я вже буду <laughs> на кінець спокійно сідати, їхати. І, знаєте, мені колеги сказали, власне, кажуть, от як все це він зробить, то ти будеш сідати, каже, і будеш відчувати, ніби ти знову сіла ще в інший автомобіль, тому що це буде небо і земля, тому що справді трошки трудно було там, знаєте, це регулювати. <laughs> І зараз вам оце розповіла вам все, там ще трохи є нюансів, але я думаю, їх пізніше вже буду розповідати. І ще хочу розповісти вам, власне, сьогодні це також розповідала, тільки своєму пану інструктору. Стою я така, значить, на зупинці, під'їхала Убером, привезла сина до садочка, вийшла на зупинку, стою, чекаю на свій автобус. Автобусом, як я казала, мені добиратися 40 хвилин десь.
Так, 40, можна 10 минут пізніше, але раніше ні. <laughs> Від 40 до 50, і то й до години можна їхати. Ось так. І ще потім там йти ногами, ну, відповідно. Але я така стою на тій зупинці, така дивлюся, що якийсь автомобіль ніби зближується. Я рідко коли дивлюся так на дорогу, так конкретно на автомобілі, які їдуть. У мене завжди є або думки, або є куди подивитися. Ну, в кожному разі завжди я чимось зайнята. А тут піднімаю голову, бо бачу, що хтось зупинився. Піднімаю голову і бачу, стоїть мій пан інструктор. Точніше, не так. Він не за кермом, там учениця за кермом, але він під'їхав, питається, чи мене підвезти на роботу. Я думаю, так, цей день от має починатися так. І сіла я в автомобіль, він з ученицею підвезли мене до роботи, це якби в рамах навчання, ось в такому плані. І мені дуже подобається такий підхід. От подобається, що немає якихось сталевих рамок, якихось стандартних курсів, по якому курсує там, по якому відбувається навчання, і людина, відповідно, по цьому тільки курсує. Все еластично, і аби було комфортно тому учню, який, от, знаєте, навчається. І пан такий каже: <laughs> пані Олю, а чому пані стоїть на зупинці? <laughs> Кажу, ну, тому що автомобіль віддала до механіка. <laughs> Боже, він такий бідний, такий, хух. <laughs> Каже, я чуть завалу не дістав, тому що подумав, що пані вже щось з автомобілем зробила. <laughs> Каже, я то, що пані не подумала, я не сумніваюся в можливостях пані щодо водіння, але що, синочку? Ілюша приходив сказати, що сусіди дуже голосно роблять ремонт, і йому це заважає. Ну, наразі ще не така година, коли я могла би щось сказати з цього приводу, тому приходиться почекати. І пан інструктор каже, що пані не думала, я не сумніваюся в можливостях пані, але просто, каже, я перелякався, коли побачив, що пані стоїть на зупинці і, ну, чекав, що пані буде їздити. <laughs> Кажу, спокійно, все в порядку. Просто, кажу, зараз мій автомобіль на приємних процедурках. Вважаю так, до речі. І, знаєте, це якось таке, от, чула часто, коли люди жаліються, що от треба заплатити за ремонт автомобіля, що о, знову треба щось там відвести десь той автомобіль. Можливо, якщо часто, то і я б жалілася. Але маю на увазі, що у мене, наприклад, на даному етапі це викликає такі емоції задоволення, я би сказала. Мені хочеться для того автомобіля кращого, тому що це мій автомобіль. Я хочу, щоб йому було легко їздити, щоб одна зношена деталь не псувала іншу деталь. Щоб от просто от, я якось відчуваю, що йому тоді краще, що він себе краще буде почувати. Якось в такому плані. Хочеться про нього дбати. І тому оця така поїздка, я думаю, що ще там треба зробити, щоб от просто було супер, знаєте. Ну, я думаю, там ще багато всього можна робити. Забула, до речі, про витирачки для вікон. Треба спитати, який розмір, тому що там трагедія. <laughs> Їду, я нічого не бачу, коли дощ. Тому треба це поміняти.
Ось так. Так що така була приємна, приємна поїздка. Приємно просто, кажу, таких людей в житті зустрічати, таких відкритих, приємних, просто хороших. Ось так. Я дуже хочу, щоб ви на своєму шляху так само зустрічали тільки хороших людей, щоб вони отак от траплялися, просто от такі звичайні, знаєте, звичайні життєві речі, а на шляху, коли йдете по них, от зустрічали, власне, таких дорогих людей. Думаю, буду завершувати, тому що, кажу, сил у мене не <laughs> надто багато. Хотіла зробити, я кажу, суперкорисне відео, але змогла поділитися із вами тим, що ви, в принципі, хотіли бачити, наше реальне життя, принаймні з історіями, тому що якось кажу, що от сьогодні просто сил немає. Час йти додому. Ще, до речі, по дорозі зайшла в магазин, купили, що там, булочку. Ну, булочки, це отак от часами собі щось хочемо. Я зараз, наприклад, коли готувати в духовці пекти, то я дуже рідко це роблю, тому що просто не встигаю зі всім це от зробити. Ми тільки готуємо якби таку їжу щоденно, а в духовці пекти, то, ну, я не пам'ятаю. Не пам'ятаю, коли робила, в кожному разі. <clears throat> Але ми булочки любимо, <laughs> тому зайшла, купила. І ще купила, думаю, крилиці хочу, посмажу крилиці. Я їх купила, а смажити їх питання, хто буде? Я така втомлена, що я не хочу, я вже хочу тільки йти. Зараз закину вам відео, ще порозмовляю із паном, і спадки, <laughs> люлі. Тобто все, ось таке воно. Доросле життя, старше життя після 30, 30 плюс. <laughs> Добре. Буду завершити. Бажаю вам хорошого, приємного дня. Як і казала, тільки приємних, добрих людей на вашому шляху, і щоб у вас все було добре. А ще бажаю вам спокою, миру, затишку і щоб все було добре. Всього вам найкращого і зустрінемось у наступних наших відео. Па-па-па-па!